Radio UA Chicago.
Збройні сили України успішно контратакують на Бахмутському напрямку. Південно-західній околиці міста фортеці тривають запеклі бої. Отож росіяни заявляють, що їх відтіснили з позицій на захід від Кліщіївки. Аналітики за посиланням на одного з російських воєнних блогерів повідомляють, що українські війська увійшли до Берхівки. У Генштабі повідомили, що російські війська вели безуспішний наступ поблизу Авдіївки, Північного Невельського та Мар'їнки. Загалом Збройні сили України відбили 12 російських штурмів.
Якщо говорити за ЗСУ, то хочеться сказати, що вони дійсно перейшли з оборони в наступ на Бахмутському напрямку. За добу маємо просування на різних ділянках від 200 до 1100 метрів. Про це повідомляє Ганна Маляр. І наразі ворог стягує свої резерви на цей напрямок з глибини для, власне, захисту вже, а не наступу. Вагнерівці залишаються подекуди у тилових підрозділах. Станом на зараз бойові дії веде регулярна армія РФ, здійснює десантно-штурмові загони. Повідомила знову ж таки заступниця міністра оборони України Ганна Маляр.
Radio UA Chicago.